Село Жищинці оповите легендами та цікавою історією. І одна з найцінніших пам'яток тут – палац першої половини дев'ятнадцятого століття, збудований у стилі подільського бароко.
Тут була своя пекарня, випікали хліб, столова, варили панам їсти, була конюшня. І вхід в цей будинок був з заходу.
Місцеві жителі розповідають, що колись тут пани любили грати в карти. І не на гроші, а на маєтки. Тож палац часто переходив від одного власника до іншого. Останнім господарем був поміщик Іван Свідерський. А далі, до дві тисячі першого року, тут в будівлі діяла школа. Сьогодні ж палац поступово перетворюється на руїни. Причина – недосконале законодавство та відсутність фінансування.
Виходить така ситуація, що статус пам'ятки або статус об'єкта архітектури, він, на превеликий жаль, шкодить самій пам'ятці, того що тоді важко її відремонтувати, щоб не порушити чинне законодавство. А чинне законодавство вимагає, щоб пам'ятку будь-яку реставрували, притом реставрували люди із спеціальними ліцензіями, а таких, таких підприємств, таких будівельних фірм вкрай мало. І ціна на їхні послуги в десятки разів більша, ніж, наприклад, на звичайний капітальний ремонт.
Водночас є приклади збереження подібних пам'яток. У селі Маліївці в палаці Орловських створили музей, що став культурним і благодійним центром, який нещодавно відвідали і родини з городка.
Для родин ветеранів, для родин загиблих, для, ну, взагалі для всіх бажаючих. Було організовані екскурсії, дуже цікаві ці екскурсії, дуже гарна природа, сам захід був гарно організований, благодійний концерт. Наші учасники всі були під таким враженням, дуже їм сподобалося, і я вважаю, що такі заходи саме для наших хлопців потрібно організовувати частіше. Я думаю, що і в нашій громаді є багато таких цікавих місць, сіл, де ми можемо організувати такий відпочинковий і корисний захід.
Але подібні історії радше виняток, адже поки одні громади знаходять спосіб врятувати старовинні палаци, інші пам'ятки тихо зникають в тіні байдужості або ж гинуть від ворожих обстрілів.